Малята, сьогодні я вас запрошую до кінотеатру. Для цього нам потрібні квитки, а щоб їх отримати, слід виконати завдання. Які геометричні фігури ви бачите? Овал, трикутник, коло, ромб, прямокутник, квадрат. А якої форми може бути квиток? Давайте оберемо серед цих фігур найбільше схожу на квиток. Так, напевне, прямокутник. А ось і наш квиток до кінотеатру. Так якої він форми, малята? Так, прямокутної. Займайте свої місця в залі, на екрані телевізор. Діти, подивіться уважно, яку цифру пропустив клоун. Так, правильно, п'ятірку. Наступний кадр. Давайте допоможемо незнайці. Слід добрати цифри, що позначають кількість предметів у нього на картинці. Порахуйте, скільки тут кошенят і якою цифрою ми їх позначимо. Правильно ви порахували 7. А скільки м'ячиків? Так, 6.
А скільки грибочків?
Так, правильно, 8 грибочків. Подивіться уважно і скажіть, хто знаходиться праворуч від Попелюшки, а хто знаходиться ліворуч? Так, правильно, праворуч знаходиться Карлсон, а ліворуч знаходиться Незнайко. Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 та 6. А які ж сусіди у числа 8? Так, це 7 та 9. Діти, давайте допоможемо Карлсону розв'язати логічні завдання. На одній ялинці виросло 2 яблука, а на другій ялинці виросло 3 яблука. Скільки всього яблук виросло на ялинках? Так, не скільки, тому що на ялинках яблука не ростуть. У лютому місяці у лісі виросло 2 тюльпани та 3 троянди. Скільки квітів разом виросло у лісі?
Так, правильно, не скільки, тому що в лютому квіти не ростуть. У вазі стояло три тюльпани та дві лілії. Скільки тюльпанів стояло у вазі? Так, правильно, три. Діти ліпили сніговика. Після цього на батареї сохло дві пари рукавичок. Скільки дітей ліпило сніговика? Так, двоє.